У Чернівецькій міській раді вперше запрацювала платформа підтримки творчих ідей. Вона дає змогу закладам культури та активним містянам отримати фінансування для реалізації власних проєктів.
Дана установа має приблизно п'ятнадцять клубних форм.
Серед учасників – Чернівецький центр традиційної культури «Рута».
Детально вони готували цей проект, вони запро... Ця платформа дає можливість нашим закладам культури, творчим митцям, громадським організаціям, активістам, натхненникам культурою людей Чернівців прийняти участь, реалізувати свої проекти. На творчу ініціативу було виділено з бюджету Чернівецької міської ради один мільйон гривень. І от сьогодні Центром культурних, традиційної культури «Рута» реалізовується один з таких проєктів.
У межах платформи «Рута» подала п'ятнадцять заявок, з яких міська рада обрала сім проєктів. П'ять із них, на які виділили сорок три тисячі гривень, уже реалізовані. Через великий попит центр додатково провів бонусний майстер-клас із бісероплетіння за власні кошти.
Перед тим у нас були вже майстер-класи по виготовленню ляльки-мотанки, майстер-клас з писанкарства, майстер-клас з дереворізьблення. Також дуже цікавий майстер-клас був з іконопису. Ми хотіли показати якомога більше граней народної творчості і долучити наших діток, наше підростаюче покоління саме до того, щоб вони розвивалися в цьому руслі.
У Центрі культури «Рута» за адресою Руська, двісті двадцять два є танцювальні гуртки, курси іноземних мов, заняття карате та курси прикладного мистецтва. Долучитися може кожен охочий. Достатньо зареєструватися за телефоном або записатися на місці. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.